Тарасе, батьку сивочолий, літ сто шістдесят тебе нема. На небі ти у сім'ї новій, та пам'ять в думах ще жива. Жива і довго буде жити, бо слово твоє віщий сон. У Бога доленьку молити реве та стогне душі тон. Душі українського народу вся тяжесть бувших поколінь. Плюємо там, де п'ємо воду, не бачимо свою же тінь, не бачимо себе самого, зате всіх бачим навкруги. Немає у душі живого, нема любові сироти, немає свій до свого серця, ненависть в жилах аж кипить, і чорна заздрість клекотить. Тарасе, батьку, як же тяжко, нема поваги ні добра, лише надія є одна, ота убога сиротина, нічия в світі цім дитина, лишилася собі сама, сама, самісінька вона.